Зараз ми можемо написати людині у будь-яку хвилину та отримати швидку відповідь. Така функція з'явилась відносно нещодавно. Рівно тридцять два роки тому було надіслано перше SMS. Сьогодні ж це не лише про комунікацію, а й про можливість потрапити на гачок шахраїв. Хмельничанка Марина стикалася із такими повідомленнями неодноразово.
В смски і в вайбери приходило.
А що писали?
Перейти за посиланням там, і все таке проче.
Жінка каже, за посиланнями від невідомих номерів ніколи не переходить. Цьому правилу навчає й рідних.
Свекрусі завжди приходить. Вона завжди їй дзвонять, приходять, то ми вже її вчимо.
Нещодавно й Альона отримала так званий лист щастя від шахраїв.
Ну, щось типу того, що ви е, виграли там якусь суму коштів. Оце було відносно недавно з останнього. Мені здається, вони дуже часто надсилають різного характеру, типу там казино, якісь реклами.
Шахраї постійно удосконалюють свої схеми. Наразі вони все менше використовують таку функцію, як SMS, а більше сфокусувались на месенджерах. Незважаючи на це, не слід забувати.
Якщо ви отримаєте подібне повідомлення, не поспішайте переходити за посиланням, яке є у ньому. Спочатку зайдіть на офіційні джерела, перевірте інформацію, чи дійсно надається така матеріальна допомога, чи проводиться такий розіграш. І загалом найкращий варіант – усю подібну інформацію шукати виключно на офіційних джерелах.
Шахраї часто купують віртуальні сім-карти, з них телефонують або ж надсилають SMS своїм потенційним жертвам.
Досить часто SMS приходять з різноманітних коротких номерів, за якими не можна одразу встановити, кому цей номер належить, або загалом навіть взагалі без номера, а просто з якоюсь назвою. Тому перевіряйте всю інформацію.
Безкоштовний сир лише у мишоловці. Пам'ятайте про це та не переходьте за посиланнями від незнайомців, адже потім повернути втрачені дані та кошти практично неможливо. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».